ЦУМ. Знаєте, такий торговий центр, де можна придбати туфлі за 50 тисяч гривень. Я завжди обходила його стороною. Та в цьому випуску розповім, чому зайти в ЦУМ і потрогати ось ці всі речі дуже важливо, і як це глобально змінило моє життя. Привіт, я Olena, ви на каналі OMG Olena, де ми відверто говоримо про те, як жити так, як хочеться, а не так, як треба, і бути чесними з собою. 3 роки тому, до Великої війни, та, мабуть, ще й до ковіду, я звернулася до стиліста з запитом якось оце все прикрасити. Бо в мене немає вродженого відчуття стилю, я не з тих дівчат, котрі вдягають якийсь мішок і виглядають шикарно. Але бажання виглядати цікаво, ефектно в мене є. Я завжди вважала, що стиліст – це для зірок або для дуже-дуже заможних людей. Ну, бо хто ще платить людині, котра допоможе тобі купити одяг? Але одного дня, коли я черговий раз відкрила свою шафу і почала дратуватися, що там все не те і все не так, я вирішила написати одній стилістці в Інстаграм і запитати, а скільки ж коштують ваші послуги? І з'ясувалося, що не лише зірки і дуже заможні люди можуть це собі дозволити. Це можу собі дозволити і я. До речі, дуже класна практика, коли думаєш, що це не для тебе, поцікався, напиши, а скільки це коштує, бо може і для тебе. Я найближчим часом запишу випуск про те, що думала, що коштує дуже-дуже дорого і не для мене, а з'ясувалося, що це цілком доступно. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. І отак я почала працювати зі стилістами, почала розбирати мій гардероб, Анна допомагала мені купувати речі. І знаєте, що я хочу сказати? Це дуже класна економія, бо і твоїх нервів, і твоїх коштів. Бо, в принципі, в мене вже немає речей, котрі просто собі сумно висять, я їх не ношу, в моєму житті немає імпульсивних покупок, і зазвичай те, що я на себе вдягаю, воно мені подобається. На мій погляд, робота зі стилістом – це щось середнє між психотерапією і фінансовою консультацією. Бо з одного боку стиліст допомагає тобі раціоналізувати свої витрати, а з іншого боку допомагає тобі собі подобатися. А в мене в інстаграмі є приклад того, як я виглядала раніше і як поступово я працювала над своїм стилем. А те, що сьогодні це не фінал, бо моє життя змінилося, умови, в яких ми живемо, теж змінилися, моя діяльність змінилася, і ми ще над цим всім будемо працювати. Це все буду показувати в інстаграмі. Загалом, ось шукайте такі кружечки, кому ця тема цікава, подивіться на цей шлях і прогрес. Але повернемося до ЦУМу. Перед покупкою речей на весну моя стилістка запропонувала зайти в ЦУМ. Мовляв, там є куточок українських брендів з доволі приємними цінами. І додала, що зайти в цей торговий центр дуже важливо для розширення своїх горизонтів. Я ледь тоді не втратила свідомість. Господі, зайти в ЦУМ. Там на мені ж написано, що я не можу купити сумку там за $1000. Я не знаю, де це було написано і хто це мав прочитати, але отак я собі відчувала. Настільки некомфортно, не в своїй тарілці і гидотно, але Анна наполягала, що ми маємо це зробити. Ну окей.
От я вам клянусь, в 2000, це який був 19 рік, я тренувалася перед дзеркалом, щоб моє обличчя не мінялося, коли я побачу той цінник. Щоб це не виглядало так, береш цінник, така, господі! І от ми ходимо по тому ЦУМу, я дивлюся на ті сандаліки, котрі коштують як мій місячний дохід. Для справедливості варто зазначити, що в ЦУМі дійсно є різна цінова політика. Це факт. Але я тоді бачила виключно дорогі речі. І от Анна говорить, що приміряй ці сандаліки. Я кажу: Аня, ну це ж треба, не знаю, ноги помити, ну ти що? Оце просто сандаль за 40 тисяч вдягнути. І з одного боку це смішно, а з іншого сумно, бо ну, я як людина цінніша, ніж сандаль. І типа я маю брати цей сандаль, міряти, бо це просто сандаль. Ну, коротше, от якщо покопатися зі своїм психотерапевтом, чому це викликало такі емоції, можна знайти не дуже приємні відповіді. А врешті-решт я придбала собі в ЦУМі одні джинси. Як сьогодні пам'ятаю, вони коштували 4 тисячі гривень. Це по старому курсу долара десь $150. Чи це дорого, чи це дешево, ну, все відносно, але такі дорогі штани до того я не купувала. І от я пам'ятаю, їх принесла додому, склала на поличку і така, ну, хай лежать, хай трохи почекають. Тобто теж, бачите, це така якась радянщина, хоча я й не жила в Радянському Союзі, але відкласти на потім, хай полеже. От. Ну, через 2 тижні я себе заставила їх вдягнути, ще й просто на якусь банальну прогулянку, а не на свято. Це при тому, що фінансово, ну, я мала змогу купити собі там ті штани. Це не було за кредит в Монобанку чи за скрипом там в душі. Але розумієте, от до якого висновку я прийшла, що справа не завжди в грошах. Інколи, маючи навіть фінансову змогу, тобі страшно дозволити собі більше. І за цим стоїть ряд причин. Моя далека родичка працює медсестрою, і її дохід, ну, об'єктивно невеликий. Але вона дуже хоче сходити в ресторан на вечерю. Ми колись про це говорили, коли я приїжджала в Кропивницький в гості. Але вона собі це забороняє, бо з нею там будуть сміятися, бо вона не може собі це дозволити. Ну, дійсно, вечеряти в ресторані там кожен день – це дорого. Але людина, котра має, ну, стабільний дохід, вона може хоча б на якесь свято піти на ту вечерю і поїсти в своє задоволення. Але ось цей її страх, що вона буде виглядати кумедно, що це дорого, що це для якихось інших людей, він не дає їй змогу навіть спробувати. А хто знає, може б вона спробувала, їй би сподобалося, це б надихнуло на якісь дії, щоб поступово покращувати рівень свого життя. Або, наприклад, подорожі. Моя кузина, вона жодного разу не була за кордоном, хоча хоче, але в неї є якась установка, що це теж для якихось інших людей. Чи є в неї фінансова змога? Ну, вона може купити собі iPhone не в кредит. То я підозрюю, що є. Якщо ти це дивишся, я не рахую твої гроші. Тобто це ще раз підкреслює, що справа, ну, не в грошах, а інколи просто в якихось заборонах, що це не для мене. То як мене змінила цумотерапія? Так, цьому навіть є ось така чудова назва. Здавалося б, з одного боку, ну, зайшла в торговий центр, де багато дорогих речей. Які зміни в житті? Але послухайте далі. Для мене похід в ЦУМ став ось тим тригером, що варто переставати боятися дозволяти собі більше і краще.
Окей, ти не можеш в якийсь день купити собі там дорогу річ чи піти в якийсь ресторан, але спробуй, зайди в ресторан, випий чаю, зайди в ЦУМ, потрогай ті речі. Просто розширюй свої кордони, що життя набагато більше має плюшок, ніж тобі здається. Друге, це я подивилася на людей тоді, котрі вже могли собі купити штани за 15 тисяч гривень, і для них це була рутина. Тобто <laughs> більшість людей, вони не ходили там так перелякано, як я, вони спокійно купували собі речі. Для них це просто норма. Отак для когось норма купити речі на ринку, для когось норма в торговому центрі Лавіна, а для когось норма в ЦУМі. І от тоді я зрозуміла, що цих людей не 100 на весь Київ, не 1000 на всю Україну, їх значно більше. Вони змогли працювати і заробляти так, щоб для них похід в цей ЦУМ був звичайною покупкою речей на сезон. І мене це дуже надихнуло. Я зрозуміла, що якщо це змогло так багато людей, то і я зможу. Бо з одного боку ми живемо в дуже страшний час, а з іншого боку ми живемо в час неймовірних можливостей. Тобто наших батьків і дідусів такого не було, що ти можеш, сидячи вдома, працювати на міжнародний ринок і заробляти досить гарно. Тобто для того, щоб заробляти гарно, навіть не завжди вже потрібна вища освіта. Тут мав би бути продаж мого курсу, але я його не продаю, я просто шукаю відповіді, як жити те життя, що я хочу і так, як я хочу, в тих умовах, що є. І третє, що я зрозуміла, що дозволяти собі більше і краще, це, наче як соромно. От я відчувала цей гаденький такий сором, що якщо я можу купити собі там, не знаю, штани за $150, начебто я погана людина, хоча їх заробила своєю працею. Ну і це зрозуміло, в нашого народу дуже тяжкий бекграунд. Тобто, починаючи з голодомори, розкуркулення, тяжкі 90-ті. Тобто ці всі події, вони змінили образ багатих людей. Тобто це ніби не успішні, працьовиті люди, а якісь крадії, куркулі. Я навіть згадала такий випадок, одна моя підписниця написала в коментарях, що замовляє клінінг, бо їй дуже важливо давати робоче місце ось, жінці, котра прибирає. І це правильна відповідь. Але ж давайте бути чесними. Люди, котрі замовляють клінінг, вони просто не хочуть це робити самостійно і мають змогу заплатити, щоб це не робити. Але сказати в такому формулюванні це так соромно. До речі, якщо вам не соромно, поділіться в коментарях, як ви до цього прийшли. Ну, бо начебто ти маєш прагнути робити хороше для суспільства і людей, але не для себе. Але давайте зайдемо, окей, з точки зору користі для суспільства. Якщо ви або умовно якась Маша може придбати собі штани за 15 тисяч гривень, то і задонатити вона може не 50 гривень, а значно більшу суму. І навіть сужу по собі, в мене немає стабільного доходу, але чим більше я заробила за місяць, тим більший відсоток я можу відправити на сили оборони. Вміння заробляти гроші і дозволяти собі більше, воно дає змогу і для світу робити більше, якщо це є в твоїй картинці цінностей чи в твоєму баченні свого життя. Бо теж, давайте об'єктивно, не всі люди цього хочуть. Деякі люди хочуть просто допомогти собі, може, своєму найближчому оточенню. І я переконана, що в часи турбулентності нам, як суспільству, такому глобально, да, нам треба поступово змінювати своє ставлення до грошей. Що вміння заробляти, вміння робити бізнес, і під бізнес я маю на увазі не лише відкрити завод, а, скажімо, надавати консультації в своїй професії, робити манікюр, відкрити онлайн-магазин, що це все дуже круто. Це буде поступово підвищувати рівень життя українців в Україні. Ну і, можливо, українців в світі, якщо це відео дивиться хтось з-за кордону. І ось приклад людей, котрих я побачила в ЦУМі, я не знаю їхні історії, тобто я десь там додумувала за них, хто вони, але мене це дуже надихнуло ставати тією успішною людиною, котра зможе купити оті штани з легкою душею. І навіть ті сандаліки. Зараз в мене не той рівень життя, який я бачу теж в своїй ідеальній картинці, але я до цього прагну, я над цим працюю, я вчуся. І зараз я можу зайти в ЦУМ, просто так, потрогати, поміряти, бо мені так хочеться. І я вже не втрачаю свідомість, не хочу звідти вибігти, і в мене немає відчуття, що всі на мене дивляться і бачать, що вона тут просто гуляє. Але, до речі, тут варто відзначити, що зайти в Louis Vuitton або в Chanel мені неловко. Знов є це гидотне відчуття, що не дотягую. От там вони точно зрозуміють, що в мене немає таких грошей, щоб купити сумку за 3000 баксів. Є над чим працювати загалом. В коментарях давайте обговоримо, чому так страшно, неловко дозволяти собі більше. І чи змогли ви приміряти, скажімо, Rolex, отакий, котрий коштує 20 тисяч доларів, і не втратити свідомість? Якщо так, як ви цього досягли? Якщо ні, то чому? Буду вдячна за лайки до цього відео, за коментарі, щоб його побачило якомога більше людей. І також запрошую долучитися до патронської спільноти, де ви можете дивитися епізоди не для всіх, читати пости не для всіх і спілкуватися в чаті патронів та зі мною. Рада всіх бачити і на каналі, і на Патреоні.